Тернопільщина повністю готова до зими, заявили в обласній адміністрації. Усі енергетичні об'єкти області перевірили, дообладнали і, наскільки це можливо, убезпечили від збоїв через обстріли ворога. Водночас розробили графік погодинних відключень світла. Наразі його не застосовують. Це лише на випадок блекаутів. Усі лікарні та інші об'єкти критичної інфраструктури забезпечені генераторами, а 1201 котельня готові до опалювального сезону.
Але ми почали вже робити поправку. Буквально сьогодні була вже знову ж таки комісія, на якій розглядалося по обласному підприємству «Тернопількомуненерго» розглядалося питання щодо збільшення кількості альтернативного виду палива, це дров, зокрема, наявності генераторів на об'єктах.
Окрім того, в області функціонують пункти незламності, а за потреби розпочнуть роботу ще близько 5 сотень. Проте, яка буде зима, невідомо, і опалювальний сезон під час війни непередбачуваний.
Може бути непостачання електроенергії, може бути відключення газу. Тобто ми готуємось до цих всіх варіантів і наскільки це можливо, ми зробили точно. Якщо брати класично, то на 100% ми готові до опалювального сезону.
Також цього року вдалося провести газ декілька сіл Підгаєцької громади. Наприклад, 9 будинків у селі Яблунівка вже обігрівають житло газом. Ще 93 можуть підключитись до мережі. Проте загалом ще близько 5% населених пунктів Тернопільщини не газифіковані. Наразі люди там користуються альтернативними видами палива – дровами або вугіллям.
Все будемо робити. І ці села, які ще залишились, там за Яблунівкою, далі йдуть, закладена мережа і вже навіть пророблений варіант, щоб ми мали запитку газу не з Івано-Франківської області, як планувалося там з тої сторони, а щоб цією трубою зайти і підключити ці села. Ця робота буде в наступному році проводитися.
Газ по селах проводять за кошти інвестора, а це близько 5 мільйонів гривень. Вже в наступному році за планом газ буде усюди.
Люди думають, як альтернативні джерела вже використовувати, а ми йдемо до газу. Ну, але все рівно ця робота мусить бути зроблена, і люди повинні мати можливість, особливо люди похилого віку, запалити там голубий вогник і грітися в хаті.
Опалювальний сезон в області розпочнуть, коли середня добова температура буде не вищою 8 градусів. Також наша область долучилась до програми президента «Пліч-опліч». Це проєкт з відбудови Херсонщини, щоб люди, які проживають там, також могли безпечно пережити зиму. За Тернопільщиною закріпили селище Архангельське. І цього року ми відновили вже 23 будинки. Окрім місцевих та державного бюджетів, долучається також соціально активний бізнес. Зокрема, за свої кошти знищені і напівзруйновані будівлі відновила місцева компанія «Креатор Буд».